І ми майже закінчили. Залишилась наша сьома чакра, наша коронна чакра, енергетичний центр, який нас зв'язує з Всесвітом, з Творцем. І це радість життя, радість того, що ми живемо в цьому прекрасному тілі, на цій прекрасній планеті. І ми почнемо. Великі пальчики, вони символізують наше его. Ми їх складаємо в кулачки, руки вверх і будемо дишати носиком, видих носиком. І слухаємо музику, можна пританцьовувати. Ми нібито укращаємо наше его. Продовжимо. Танцюємо, радіємо життю. Три, два, один. Ми будемо присідати і казати «Ма», матінка земля. Ма, ма, ма. Глибокий присід. Подяка нашій планеті прекрасній. Ма, ма. Три, два, один. Закінчили. Далі буде сет із чотирьох елементів. Подивіться, будь ласка, на мене. Права нога іде назад, розкриваємо руки, дякуємо. Далі поза баланса, руки в намасте, нога на коліно. Далі лучник. Витягнули руку, ніби ми тримаємо лук. І останнє повертаємось, ладоньки. І таким чином ми отримуємо. І друга сторона. Вдих, видих, вдих і видих. І давайте почнемо разом. Три, два, один. І щ, щ. Вдих назад, видих, намасте, вдих, лучник, видих, встали. І продовжуємо. Видих, вдих, Видих. І ще раз видих, вдих, видих. Ця вправа символізує чотири етапи нашого життя. Ми дякуємо тут і зараз. Ми виходимо в баланс, ми робимо активні дії і отримуємо. І останній раз вдих, видих, вдих, видих. І друга сторона, видих, вдих і видих. Супер. Тепер ми знов пальчики доверху і знов приручаємо наше его служити нам, дозволяємо йому допомагати нам, але не керувати. Три, два, один. Робимо вісімку. Малюємо нібито перед собою вісімку безкінченності. Ух! Витягуємось діагонально і вісімка. Як символ безкінченності Всесвіту. Безкінченності життя. Уф! Уф! Аж злітаємо нібито. Ух. Три, два, один. Розслабили руки. І тепер вдих, вдих, видих, видих. Ця вправа називається фіксація аури нашого енергетичного поля. Продовжуємо, не зупиняємось, підтанцьовуємо. Ми нібито робимо його енергетичне поле міцним, щоб ніякі чужі енергії, ніякі страхи, нічого не могло порушити нас, щоб ми завжди були в своїй енергії, в своїй вібрації. Ще трошки. Вдих, вдих, видих, видих. Три, два, один. І похлопали собі, потопали, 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 заземлили, заземлились. Ми це зробили, ми знайшли час для себе. Ми швидко збалансували енергію, змінили стан, зробили свій настрій прекрасним. І стаємо рівнесенько, вдих і видих. Вдих і видих. І вдих, видих. Супер. А тепер у нас стретчинг.